В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі пройшли масштабні тактико-спеціальні навчання екстрених служб. Здай кров, рятуй життя. В Ізмаїлі продовжується забір крові на потреби З С У та лікарень. Ціни на продукти харчування на ізмаїльському ринку. Що змінилося у вересні? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцяте вересня орієнтовно такі. двісті сімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят осіб особового складу, чотири тисячі шістсот тридцять п'ять танків, вісім тисяч шістсот шістдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, шість тисяч дев'яносто шість артилерійських систем, сімсот сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, п'ятсот двадцять шість засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі вісімсот двадцять один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, одна тисяча чотириста сімдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять кораблів, один підводний човен, вісім тисяч шістсот тридцять вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн та дев'ятсот шість одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Днями в Ізмаїлі пройшли масштабні тактико-спеціальні навчання із залученням рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції України та Служби екстреної медичної допомоги. Представники спецслужб відпрацьовували спільні дії при ворожому обстрілі. Подробиці дивіться далі. В Ізмаїлі відбулися масштабні тактико-спеціальні навчання із залученням рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції України та Служби екстреної медичної допомоги. Представники спецслужб відпрацьовували спільні дії при ворожому обстрілі. За легендою, ворог атакував Ізмаїльський район ракетами, влучивши у будівлю територіального підрозділу поліції, внаслідок чого відбулася масштабна пожежа та задимлення приміщень. Травмовані поліцейські та цивільні відвідувачі. Двоє людей загинули. Першочергово учасники навчань провели евакуацію із будівлі людей та встановили кількість потерпілих. Медики розподілили їх по групах, в залежності від ступеня тяжкості отриманих травм, після чого відправили у спеціально розгорнуту лікарню.
Крім того, була організована зелена зона, де фахівці надавали психологічну допомогу громадянам, які потрапили у зону обстрілу. Співробітники Де Ес Ен Ес оперативно загасили умовну пожежу. Після надання необхідної медичної допомоги людям та гасіння пожежі працівники поліції провели огляд місця події, задокументували наслідки влучання та зібрали необхідні речові докази, необхідні для подальшого розслідування. Наталя Гаврилова для програми новин. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали оперативно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є, тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Докладніше дивіться у репортажі. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є, тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Після розширення Ізмаїльського району відділення трансфузіології забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її відповідальності, розповідає завідуюча відділенням Любов Коновка. Тому установа відчуває потребу у донорській крові практично завжди, навіть тоді, коли, здавалося би, запаси є.
Лікарні нашого міста завжди потребують компоненти крові, еритроцити, свіжозаморожену плазму, нативну плазму, еритроцити в додатковому розчині для лікування хворих. В основному потребують це роддом, хірургія, реанімація, терапія.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
Наше відділення виготовляє компоненти крові, свіжозаморожену плазму, яка є в резерві для наших захисників вітчизни. У нас завжди є банк для того, щоб для того, щоб видати в будь-який час в лікувальні заклади.
Для того, щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Найчастіше активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур, прикордонники, Нацгвардія та поліція.
Ну, десь уже двадцять п'ять до тридцяти разів здаю. Ті рази, які рахуються, да, вже раз двадцять п'ять-тридцять. Здаю кров для потреб Зе Се У, а також для вагітних жінок, коли це потребується.
Зараз особливої ваги набирає необхідність здачі крові у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Всі ми знаємо, що для збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців деколи конче необхідно мати запас крові. Тому всі донори, всі громадяни України, які мають змогу здати кров, повинні це робити.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. При цьому вам має вже виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Накануні до здачі крові всі особи, які хочуть мати, бути донорами, повинні додержуватись дієти, не вживати жирну піщу, алкоголь, попити вранці чай і прийти здати кров, бути зовсім здоровими.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Які противопоказання до здавання крові? Це відносні та абсолютні противопоказання. Абсолютними противопоказаннями є це захворювання на гепатити, на вірусні інфекції, на ВІЧ, на сифіліс, на всі інфекції, які передаються через кров. Абсолютними противопоказаннями також є хронічні захворювання та сердечно-сосудисті, онкозахворювання, онкозахворювання – це втрата будь-якого органа.
Здавати кров не рекомендується, якщо ви захворіли на грип, ГРВІ, бронхіт, ангіну чи інші застудні захворювання, а тим паче, якщо приймаєте антибіотики. Також до протипоказань відноситься вагітність. Крім цього, при здачі увагу звертають і на вагу людини.
Максимальна доза здачі крові – це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тому вага особи, яка буде здавати кров, повинна, має бути не менше шістдесяти кілограм. Тому що повна доза – це чотириста п'ятдесят грам, це перша степень кровопотері. І тому ми підбираємо донорів з великою вагою, щоб вони були совершенно здорові. Перед цим вони проходять медогляд у терапевта.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої години. У інші дні співробітники відділення трансфузіології проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Будь ласка, приходьте, здавайте кров. Ми всіх запрошуємо, приходьте здавати любих груп крові в приміщення поліклініки, де знаходиться відділення трансфузіології.
Для більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Нелегальних мігрантів виявили в пункті пропуску Орлівка прикордонники Ізмаїльського загону. Прикордонний наряд почув шурхіт у вантажівці, що прибула до українського берега паромом через Дунай, та вирішив одразу її оглянути. В результаті військовослужбовці в причепі фури виявили чоловіка з дружиною та двома малолітніми дітьми. Як встановили охоронці кордону, сім'я з Ірака проникла в автомобіль в Туреччині під час його завантаження пластиковими трубами. Мандрівники планували в пошуках кращої долі дістатися однієї з країн Є С. Подорож в причепі вантажівки для сім'ї іноземців могла б закінчитися трагічно, адже тривала вона декілька днів, а з собою туристи не мали ані їжі, ані води. Тож прикордонники одразу нагодували їх та пригостили гарячим чаєм. За даним фактом, на дорослих іноземців складені протоколи про адміністративні правопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». В подальшому їх передадуть румунській стороні в порядку реадмісії. Ціни на продукти змінюються через економічну ситуацію в країні, обстановку на валютному ринку та інфляцію гривні. Також на вартість продуктового кошика впливає сезонність і величина попиту у населення. Які ціни на продукти харчування на ізмаїльському ринку станом на сьогодні? Дивіться у сюжеті.
Ціни на продукти змінюються через економічну ситуацію в країні, обстановку на валютному ринку, інфляцію в гривні. Також на вартість продуктового кошика впливає сезонність, величина попиту у населення. У серпні дві тисячі двадцять третього року на продовольчому ринку України продовжилася тенденція останніх місяців – здешевлення овочів нового врожаю. Але з настанням осені в Україні очікується підвищення вартості продуктів. Овочі, яйця та м'ясо знов дорожчатимуть. Водночас ціни на деякі позиції будуть доступнішими за минулорічні, або ж навіть досягнуть довоєнних показників. Вартість овочів та фруктів змінюється залежно від їх сезонності. Наразі в Україні зберігаються доступні ціни на цю групу продуктів харчування. Триває активний збір врожаю, тому пропозиція на ринку є достатньою. Восени очікується зростання цін, але тенденція буде кращою, ніж торік. Загалом овочі цієї осені будуть доступнішими. В дві тисячі двадцять третьому році посівні площі під овочі порівняно з дві тисячі двадцять другим збільшились, переважно за рахунок засаджень домогосподарств та присадибних ділянок. Що стосується фруктів, то восени може дещо зрости вартість яблук, адже їх врожайність очікується меншою. Вартість овочів борщового набору. Зараз ситуація покращилась, настав сезон врожаю коренеплодів, тому вартість знизилася. Морква подешевшила на шістдесят три відсотки, цибуля на п'ятдесят відсотків, буряк на п'ятдесят чотири і дев'ять відсотків, капуста на п'ятдесят два і сім відсотка. Крім того, в Україні прогнозують подорожчання яєць. Ціни можуть підвищитися до тридцяти відсотків. Такі різкі зміни пов'язують з приходом холодів, підвищенням експортного попиту та цінами на енергетичному ринку. На подорожчання курячих яєць також ціни на свинину в Україні восени почали зростати. Середньозважений цінник піднявся на чотири відсотки. Основними причинами стануть стабільний попит, подорожчання логістики та збільшення вартості електроенергії.
В Україні ціни на деякі популярні крупи почали падати, а деякі навпаки зростати. У перші дні вересня були оновлені ціни на гречку, рис, макарони, пшеничну крупу та пшоно. Середня ціна гречки у серпні становила від сорока п'яти до сорока дев'яти гривень. Нині ціни трохи опустилися. Нагадаємо, що Нацбанк прогнозує, інфляцію в Україні суттєво уповільниться наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Ціни на продукти харчування будуть дорожчати швидше до врожаю літа наступного року. Обмежена пропозиція овочів та фруктів із південних регіонів підтримуватиметься інфляція сирих продуктів вище десяти відсотків до наступного врожаю. Сніжана Щербина для програми новин.
В селі Ларжанка Саф'янівської громади відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Яскраву концертну програму показали колективи художньої самодіяльності населених пунктів Ларжанка, Утконосівка та Нова Некрасівка. А мешканці села приготували смачну випічку для продажу на благодійному ярмарку. Долучились до заходу перший заступник Саф'янівського сільського голови Петро Хаджиков, староста Ларжанського старостинського округу Алла Шевченко та начальник відділу культури, молоді, туризму та спорту Саф'янівської сільської ради Людмила Дерманжи. Свято пройшло в дружній та теплій атмосфері, а з заходу вдалося виручити сорок три тисячі гривні та сто доларів, які підуть на підтримку Збройних сил України. Виготовляв канабіс на продаж та надавав вдома приміщення клієнтам для його вживання. Поліцейські викрили сорокашестирічного жителя Ізмаїла у незаконних оборудках з наркотичними засобами. Поліцейські встановили, ізмаїльчанин судимий минулого року за незаконне вирощування конопель, виготовлення і зберігання наркотичних засобів у великих розмірах. Знаходячись на випробувальному терміні, незаконно виготовляв вдома канабіс шляхом сушіння рослин конопель та їх подрібнення і зберігав для подальшої реалізації та власного вживання, а також надавав громадянам приміщення для незаконного вживання придбаного у нього наркотичного засобу.
Крім цього, поліцейські задокументували факт надання свого житла для вживання особам наркотичного засобу, який був придбаний у нього. Цей громадянин є наркозалежним та перебуває на обліку врача-нарколога. Раніше він уже притягувався за аналогічні злочини до кримінальної відповідальності та зараз перебуває на випробувальному терміні.
Слідчі повідомили правопорушнику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За протиправну діяльність чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
За процесуального керівництва прокурорів Ізмаїльської окружної прокуратури раніше судимому мешканцю міста Ізмаїл повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України за фактом незаконного придбання, зберігання, а також збуту особливо небезпечних наркотичних засобів та за частиною другою статті триста сімнадцятої Кримінального кодексу України за фактом організації місця для незаконного вживання, виготовлення психотропних речовин. Особу затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, судом задоволено клопотання прокурорів та обрано підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів.
Максимальне покарання за вчинення вказаних злочинів – позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
Ввечері дев'ятнадцятого вересня на трасі Одеса-Рені біля села Орлівка сталася дорожньо-транспортна пригода. Як повідомили у Д С Н С, внаслідок аварії цистерна з олією перекинулася на бік. За допомогою гідроінструменту рятівники дістали водія фури, якого затисло у кабіні. Наразі встановлюються всі обставини Д Т П. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень вісімдесят одну копійку, продати за тридцять вісім гривень п'ятдесят шість копійок. Євро купівля сорок гривень тридцять вісім копійок, продаж сорок одна гривня сорок дві копійки. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, двадцять першого вересня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вдень без істотних опадів, вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду, вдень південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі одинадцять тринадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер змінних напрямків два п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.